Магазин ЮСК. Черкаси, будинок торгівлі — це товари для дому. Давайте подивимось, що тут є такого цікавого. Корзиночки різні, органайзери. Ось дивіться, яка корзинка. Ох, яка цікава, дивіться. З ручками зараз отак. Коштує вона вон скільки? тисяча сто. Ось яка. Ого.
ЮСК дарує вашому бізнесу постійну знижку.
Отака. Все.
Або апартаменти,
Різні отакі органайзери.
для вас діятиме знижка шість відсотків.
Зареєструйтесь на юск крапка юа як
Букети, квіти. Ох, як мені оце подобається таке. Я люблю оце отаке. Отакі ось. Дивіться.
Кафе та ресторани заграють новими барвами.
Красиве все. Ось, о, дивіться, які чудові які букетики. Красота.
Та на сайті юск крапка юа.
ЮСК. Гуртом купуєш, менше витрачаєш.
Такі вази напольні. Ось все. Юка. Искусственно. Ну да, це все искусственне. І орхідеї воно там є. Багато всього плетеного. А ми зараз ще підемо подивимося, я ж приїхала, хочу коврик купити у ванну. Хоч я... Тут свічки. Хоч я, може, і не буду, ладно, я не буду про це нічого казати, але коврик у ванну треба поміняти. Ну, давайте ще на посуд глянемо, що тут посуд. Одне єдине, оце мені отакі чаші. Ну да, чашечки подобаються, зараз покажу вам. І оці тарілочки, вони як були, так і є. Тільки вони, коли я була, то вони по акції були, тепер ні. Оце мені подобається. Отакі розеточки, дивіться, які гарненькі. п'ятдесят п'ять гривень вона коштує. Воно мисочка така. сто шістдесят п'ять, двісті двадцять п'ять і чашечки сто п'ятнадцять. Вони легенькі, ви знаєте. Оце я обожнюю такий рослинний узор.
Ось вони, ці чашечки ближче. Свічник. А воно, дивіться, яка. Зараз я так нахилюсь, щоб ви подивились на неї. Ого! <laughs> Да? Таріль така сімсот п'ятдесят гривень. Ну, та двісті тридцять п'ять. А ну я зараз її попробую, яка вона. Ой, вона легенька. А цікава ця таріль. Ну я її не буду. Ні, це тяжка, <laughs> тяжолая. п'ятсот гривень дощечка. Отака, кстати, хороша дерев'яна дощечка. Сейчас мы ее вам покажем. Постараемся показать. п'ятсот гривень. Такі мисочки. Квіточки гарні. двісті двадцять п'ять ось, дивіться, яка. Оце вазочка така мені сподобалась. За п'ятсот гривень. Ну, дивіться, ще така. Ого, це що? Легенька. п'ятсот гривень. Така здоровенька. Що ти ходиш, кашляєш тут, де люди ходять? Ну, йдемте до ковриків. Я подивлюся, які там коврики. Може, куплю собі. А вона тут кашляє. Зараз буду обходити її. А тут ось. Як воно називається? Матрац. П'ять з половиною тисяч. Подушечки. Отака мені подобається. Скільки вона? Нічого собі, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, вона класна, зараз я її отак покажу вам. Ну, не знаю, мені подобається. Та що ти будеш делать?
А де ж коврики ділися? Килимки, коврики. Оце що таке? Півковдра, шістсот гривень. Ой. Ой, навіщо я її трогала? Ось такі подушечки. триста п'ятдесят гривень. Тут темно. Не буде видно. Так, хорошо. Де килимки ділись? Чомусь я не найду їх. Де, куди вони їх перенесли? Це ось якісь, ну це не, не те, що мені треба. Ось все. Так це не те, що мені треба. Та прошлий раз я як була, то тут такий вибір хороший був. А де воно все ділось? Не зрозуміло. Ну, все таке мені подобається. Ну це не те, що мені треба. Пи. Що, порозбирали все? Чи, чи як це розуміти? Ну тут образці ось. Ну це ж, це такі коврики прямо. Це в комнату, а мені в ванну. Ну, може тут? Тут постільна білизна. Ні, немає. Пф, немає. Ну, добре. Немає, то й немає. Постільна білизна. Мені отакі подобаються. Отака ось, дивіться, яка. тисяча сто п'ятдесят. Красива така. А взагалі, я вже казала, ще раз повторю, я люблю постіль, щоб була сіра і фіолетовий фон, і на ньому щось, ну, отакого типу, чи квіти, чи якась геометрія, абстракція. Так, добре, немає.
Ось такі подушечки мені сподобались. Ось якесь. Це що воно таке? Плед стьобаний. триста гривень всього. Дивіться, він тут один, порозбирали. Ну, це такий тоненький, літній, я б сказала. Хто літом укривається таким. І непоганий. Я не знайшла. Я не знайшла тих ковриків, які були прошлого разу. Де воно все ділося, я не розумію. Ну, добре. Піду щас ще в Сінсей. І вас запрошую з собою. Кому буде цікаво, давайте ще в Сінсей зайдемо. Воно тут все рядышком. Тому давайте підемо. Всім дякую, що були зі мною. Пройшлись, подивились. Але я не розумію одного, куди ділись коврики. Тут такий був вибір, а нема нічого. тисяча п'ятсот, ось мені таке подобається покривало. Класне. Воно тоненьке, але воно таке класненьке, мені подобається воно. Добре. Всім дякую, що були зі мною. З вами була Наташа у магазині ЮСК, дом, будинок торгівлі Черкаси.